Хочете відчувати радість та спокій навіть у важкі часи, покращити своє ментальне та фізичне здоров'я, мати методи самодопомоги та зниження стресу? Канал «Допоможи собі» – безкоштовний ресурс для тих, хто хоче стати спокійніше, здоровіше, впоратися із стресом, тривогою або наслідками травми. Підписуйтеся прямо зараз. Мене звати Анастасія Розумна, я психолог, сімейний психотерапевт і авторка цього каналу. Після початку повномасштабного вторгнення я на власні очі побачила і відчула, як важко пережити втрату, жити з постійною тривогою, стресом, чи це в безпосередній небезпеці, чи це адаптуючись в незнайомій країні. Я вкотре впевнилася, що психологічна допомога має бути доступною для всіх, але не у всіх є можливість піти до спеціаліста. Чи це бракує фінансів, часу, чи людина не готова говорити про пережите, або потрібна додаткова підтримка кожного дня. І рішення є, і це цей канал. І також це крок до мрії. Мрії, щоб ми, українці, були не нацією травмованих людей, а тих, хто пережив цю травму і став ще сильніше для подальших перемог. І на цьому каналі ви знайдете науково обґрунтовані методи самодопомоги. Це майндфулнес, медитації, йога для покращення ментального стану, відео для сімей військових, курс по психологічній травмі і багато іншого, що допоможе вам відновити внутрішній спокій. І ці методи вже допомогли сотням людей покращити свій моральний стан, знизити стрес та тривогу, покращити сон та відновити сенси та цілі у житті. Просто обирайте плейлист на цьому каналі, з якого хочете почати, обирайте відео, рухайтеся по порядку, виконуйте вправи і спостерігайте, як змінюється ваш стан і ваше життя. Головне – це регулярність. Обов'язково діліться своїми результатами в коментарях і поширюйте цей канал серед тих, кому він може бути потрібний. Допомогти собі означає зробити ще один крок до особистої перемоги. Підписуйтеся і давайте разом створювати націю щасливих і ментально здорових українців.